Продукт, без якого неможливо уявити наше життя. І мова зараз не про повітря, їжу або воду, а про нафту. Окрім виробництва пального, а також мастильних матеріалів, нафта використовується для тисяч товарів, у тому числі гуми та пластмаси. Саме внаслідок своїх властивостей нафта вже не один рік є гострим предметом суперечок та політичного тиску. Відомий магнат Джон Рокфеллер у сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття зі своєю компанією Standard Oil майже повністю монополізує нафтовий ринок, витісняючи дрібних конкурентів. У тисяча вісімсот сімдесят другому за норму виміру для нафти приймається барель – основна одиниця виміру для продажу нафти, якою користуються всі великі нафтові компанії і сьогодні. Представляє собою діжку об'ємом сорок два галони або майже сто п'ятдесят дев'ять літрів. Це стало першим випадком нафтової боротьби. Тільки у тисяча дев'ятсот одинадцятому Верховний суд С Ш А частково усунув монополію, розділивши компанію Standard Oil на тридцять чотири компанії, які, однак, були пов'язані з Рокфеллерами. Нащадки компанії Chevron та ExxonMobil існують і досі. Проте саме з доступністю авто з'явилася справжня масова необхідність у нафті, як у джерелі для створення пального для двигуна внутрішнього згорання, а отже й у масовому видобутку нафти. Цю тенденцію задав Генрі Форд зі своєю масовою моделлю Ford Model T, що почала вироблятися у тисяча дев'ятсот восьмому році, а активно продаватися у тисяча дев'ятсот десятому. У тисяча дев'ятсот восьмому році відкрито перші нафтові родовища в Персії. Тоді ж створюється англо-перська нафтова компанія, що стане відомим сьогодні British Petroleum. У тисяча дев'ятсот десятому році родовища нафти відкривають у Мексиці, а у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому у Кувейті та Саудівській Аравії. Наступний рівень необхідності у пальному після масового авто